І ми зрозуміли після цього дослідження, чому руйнуються, це один, одне з припущень, один з пунктів, чому руйнуються родинні зв'язки. Ми з вами говорили вже декілька разів і будемо продовжувати говорити про те, що при переживанні втрати близької людини руйнується саме сімейна система. Так от, емпатія як основа соціальних зв'язків, в тому числі і в родині, вона впливає, впливає на взаємовідносини в родині. І люди, які переживають скорботу в одній родині, вони відчувають емпатію до померлого, але не відчувають емпатію один до одного. Що це нам дає як психологам? Нам дає це розуміння того, що відбувається з людьми, і намагання виправити ситуацію, а саме ми можемо запропонувати нашим клієнтам, якщо у них немає можливості відчувати емоційну емпатію, вони можуть зробити кроки на рівні поведінки, і ми зможемо пропрацювати когнітивну емпатію, коли в родині буде розуміння почуттів один одного.